Європейці думають про війну в Україні. От давай цепочку розложимо, як це було на початку всередині і зараз. На початку всі дуже супереживали, дуже допомагали українцям, вдома до їх ютили і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало вообще, ну давай відверто з тобою, неадекватних. Показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько звели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях і дуже швидко забили. На те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні з країнами третього світу, там Іран, Ірак і так далі. І для них реально для європейців ситуація в Україні, от, от щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна, і для більшості з них дійсно така історія. Але, от, наприклад, знаючи людей в Британії я особисто знаю сім'ю в Британії, які по цей день от вони вже на 3,5 мільйони мільйонів фунтів. Зі свого бізнесу відправили машину гуманітарки в Україну і так далі, в тому числі й гуманітарку, яку вони відправляли в Україну, десь дірібанили і так далі. Я взагалі дивуюся, як вони по сей день не перестали допомагати Україні і відправляються в Україну.